Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні готуємо завиванець з маком. За цим рецептом він готується дуже просто і в кінцевому результаті у нас буде одразу два. Перелік інгредієнтів, як завжди, дублюємо і під відео. Отже, готуємо тісто. До теплого молока додаємо сухі дріжджі, можуть бути і живі. Ретельно перемішуємо. Від загальної маси цукру додаємо одну столову ложку і від загальної маси борошна додаємо приблизно три. Все ретельно перемішуємо, готуємо опару або розчину. Накриваємо рушничком або харчовою плівкою і ставимо в тепле місце приблизно на двадцять-тридцять хвилин. Коли вже дріжджі активуються, вони будуть виглядати ось таким чином. Тепер відкладаємо опару в бік, в іншій ємності з'єднуємо цукор із яйцем. Перетираємо до однорідності. Додаємо розтоплене вершкове масло, перемішуємо і обов'язково додаємо сіль, щоб збалансувати смак. Тепер жовткову масу ми додаємо до розчини. Ретельно перемішуємо, в декілька етапів додаємо просіяне борошно і починаємо замішувати тісто. Дуже швидко і дуже просто готується. Далі місимо рукою. Тісто виходить дуже ніжне, м'ягесеньке і приємно в роботі. Формуємо гульку, вкладаємо в миску, накриваємо рушничком або харчовою плівкою і залишаємо в теплому місці. Тим часом ми готуємо начинку. Начинку можна приготувати або купити вже готову, як вам зручніше. В каструлю ми насипаємо сухий мак, додаємо молоко, перемішуємо і доводимо до кипіння на середньому вогні. Додаємо цукор, зменшуємо вогонь до маленького і випарюємо рідину. У нас це зайняло п'ятнадцять хвилин. Випарюємо рідину як можна більше. Далі забираємо з вогню і нарізним ножем перебиваємо блендером. Ми ще плюс туди додали горішки. Начинка готова, тісто підійшло, збільшилося в об'ємі вдвічі. Легесенько його переминаємо. Стільницю припорошуємо, трішечки підмішуємо легенько тісто і розділяємо на дві частинки. Одну відкладаємо в бік, з іншою працюємо. Розкачуємо тонесенько, такий приблизно овал.
Викладаємо половини начинки. Якщо любите, щоб було багато начинки, то треба взяти вдвічі більше маку і всіх решта інгредієнтів. Ложкою притискаємо і тепер щільно скручуємо. Тісто дуже ніжне, дуже-дуже приємне. Крайчики защіплюємо всередину. Форму, яку будемо випікати, застилаємо пергаментним папером і викладаємо наш маківник. Так само робимо і з другою частиною тіста. Далі залишаємо на формі при кімнатній температурі, даємо час трішечки підрости, приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. Збиваємо яйце із молоком і зверху змащуємо. Коли вони у нас вже трішечки підростуть, збільшаться в розмірі. Зверху посипаємо маком, відправляємо в розігріту духовку, випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно сорок-сорок п'ять хвилин. Але обов'язково орієнтуйтесь на свою духовку. Викладаємо на решіточку, даємо час охолодитися. І вже коли повністю охолодилися, нарізаємо. Ми різали вже на другий день, тому що у нас не було світла. Але це не проблема. Головне, аби не було ворога у нас на порозі. Виходить ніжний, пружинний, так як має бути. Не дуже багато начинки, але це вже хто як любить. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал і хай вам все вдається.